Хлопчик номер два. Його звати по документам Rolex R. Дома він Максик. Не знаю, чомусь він народився, я вирішила, що він Максик. Якщо ви пам'ятаєте мої відео, де вони маленькі, то він самий пушистий, самий лахматий. У Максика доволі м'якіша шерсть, ніж у інших. Але він гарний, стандартний. Все в нього замечательно і хорошо. Максику чотири з половиною місяці. Дуже ніжна, гарна дитина. Він буде неймовірно красивий. Через те, що в нього м'якувата шерсть, у нього буде дуже густа борода. Тобто він після трімінгу, бачите, в нього підшерсток такий м'якенький остався. Але він згодом відтримінгується. Кому цікаво, запитуйте. Максик іще без батьків.